Кожен, хто дивиться цей канал давно, знає, що буде далі. Приступаємо. Не знаю чому, але тридіапазонна щось хлопцям не зайшла. Згадували, що працюють деякі діапазони не дуже. Подробиць не знаю, але на цей раз маю завдання зробити дводіапазонну. 400, 500 і 500, 600. У мене вже є заготовлені комплектуючі, щоб було швидше. І тепер, коли прийшла потреба, то просто збираю докупи. З радіаторами з кожним днем все тяжче. Мені треба повздовж ребер ставити по конструкції, якщо ви дивились попереднє відео. Якщо би це було щось іншої конструкції, можна поперек, але тут дуже незручно з організацією охолодження. Мені треба повздовж ребер. Я теоретично міг би три куски докупи, і тоді би гарно, але є нюанси. Два мені замало, три мені забагато. Цей посередині проміжок немає як вибрати. Ні туди, ні сюди. Напевно, таки останній радіатор буду різати, а ті куски лишаться вже на чорний день. Хто знає, може десь там перемога і більше і не треба буде. Останній радіатор. І як? Раніше я робив отак, з зазорами. Тут собі стягував. Зад відрізати, в мене четвертий буде поперек. Дивлюся, може ще якось економити, може десь треба буде ще три діапазонний робити. То, що ззаду відрізати, то зрозуміло. А якщо так от їх вкрай, то все поставити і стяжками наскрізь стягувати, тоді в мене теоретично лишиться ще на один. Але то не точно, бо точність різу буде незрозуміло яка. І міліметраж робити не хочеться, бо можна не вписатися. А, вже зранку на свіжу голову буду думати. Трохи рук мені бракує, то викручуюсь як можу. От одна волосинка втікла, треба запхати. Отак. Є, і поїхали. Оп. Давай, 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 давай. Приціл збитий. О. Є, запаяно. Блін, на телефон дую замість на роз'єм. Шляк. Тепер тут поправити. Оп, і поїхали. Турборежим паяльника рулить. І трохи халепа спіткала українського спортсмена. З'їхала пила. І якщо десь ззаду, то до лампочки, то спереду з'їхала сильно.
І з'їхала там, де це може бути критичним. То треба зараз виясняти. Тому що два модуля, між ними гвинти. І ото питання, чи буде в мене тут, куди той гвинт закрутити. Гвинт би мав йти між ребра, і тут якраз виходить, що не буде куди теоретично. Буду якось розрулювати. У мене все одно лишиться раз, два, три, чотири, п'ять точок кріплення. То я думаю, буде так. Бо звалу нема, бо іншого радіатора такого нема. Розмічаю, сверлю і оце все окультурюю. Прийшов час використати систему обмеження довжини сверління. Виставив собі так, щоб мені було добре, щоб був вихід 2-3 мм. Підганяю контргайку. О, тепер то законтрагаїти і будемо мати межу. Як то виглядає внизу? Та добре виглядає. От якраз. Оп, є легкий вихід і готово. Тут мені вдалося одним попасти, а один таки піде по жіночій статевій лінії. Сверлю. Ще один огризок на всякий випадок до огризків. Це вже піде, напевно, просто на брухт. Тут торцюю, шліфую. Воно далеко не ідеально рівне, тому по максимуму вигрібаю, підрівнюю. Тут не проблема, виберемо пастою. На DC-DC перетворювачах сильних перепадів немає. І в принципі якраз ідеально, тому що моя торцювально-шліфувальна машинка втомилася. То вже все, то редуктор пішов по жіночій статевій лінії. Та, або підшипники, бо щось дергається страшно. Це вже до вижуцення. Платформа знищена в мене давно. Ну що ж, дякую тобі, рідненька, за те, що мене терпіла. Підеш в світ металобрухту, будемо шукати тобі достойну заміну. Вічного нема нічого. Підшипник. Це втомився підшипник. Але відновлювати його, міняти я сенсу особливого не бачу, враховуючи, що в мене знищена платформа. Невже цього разу обійдеться без зламаних сверл і митчиків? Останній дрібний отвір. Різьбу нарізаю. Грубі вже нарізав. На грубих, в принципі, я ніколи не ламав. Питання було тільки, власне, до трієчок. От. Трієчки я часом ламав і сверла, і митчики. Цього разу без поломаних. Файно. Здираю наклейку раз шпільом бархатним. Проходжуся, знімаю заусенця після нарізки різьби. Далі то все знежирити, помити.
І всі нерівності вибере паста. Плюс тут особливо немає потреби щільного прилягання. У нас тут тепловідвід по площі ого. Подробиць не пояснюю, не розказую. Кому цікаво, той або вже дивився всі серії про парасольку і гаражний РЕБ. А кому цікаво і ще не дивився, то вже побіг то робити. Не тяжко знайти на каналі, гуглити ви вже вмієте. Гвинтики ще маю. О, прекрасно! Зі сверлилкою тепер воно все стає. Глянц добре, грає тільки дуй. Паста, зубна паста. Тепер треба нанести зубну пасту. О, пластини підігнав, валіки повилазили, тут готово. Тепер DC-DC перетворювачі ставлю так, щоб рідних дротів вистачило попідключати. Вистачить же ж? Вистачить. О, тобто в різні сторони. Тут собі кину перемичку і якраз буде мінімум зайвих комутацій. Вечір пізно, думаю, та дай дороблю вже сьогодні, щоб вже завтра було менше. Не варто робити що-небудь з потужними акумуляторами, коли ми втомлені або хворі. Шкода, що телефон не передає запаху. Мідний дротик пів квадрата мені засвітився в руках. Пече страшно, ну але вже домучу. Той один домучу, другий буду робити вже завтра. Ще балансувальні розпаювати. Ранок вечора, здавалось би, мудріший, розпаюю балансуючі відводи. Чому я роблю то так і нащо, для чого так багато термоклею, то в старих відео є, там пояснено, чому так добре. Але я і тут чуджу. <laughs> Комірку B4 припаяв, лишив дріт, взяв другий кінець B5 паяю. Добре, що то скоро обкусую, беру дріт, а він теплий, блін. Взяв силіконовий 0,22, тонкі дроти в мене в майстерні закінчилися як клас, все пішло на балансир. Тепер розпаюю балансир. І виявилося, що силіконовий дріт дуже зручний, тому що його легко зачищати. Нігтем буквально раз здер є, запаявся. Далі посередині, так само не розриваючи провід, нігтем собі розділив ізоляцію, на проміжну точку припаявся. Дуже зручно і швидко. І так, пішла батарея чи не пішла? 23,4 є. Добре, доробляю, файно. Третя намотка припою дарованого вже пішла на ті акумулятори. Використовую, ще раз дякую. А цей момент всі люблять. Не можу не показати. Називається знайомство з молодшою дружкою. Оп. І пішов. І пішов.
Аж повітря дує. Аж очі вирічило. І тепер силові контакти розпаяти, закріпити. І верхня прокладка, і запечатати цей гріб. О, бомба. Ну і все. Далі то все проклеюється проклейками, прокладається прокладками і закривається кришками. Оп. І контрольний саморіз збоку, щоб лишній раз не відкривали. Батарея заряджається. Вольтметр зробив, залив лаками. Зловив себе на думці, я ж рамок не маю. Блін, мені десь треба терміново докупити рамок. Напевно, знімлю свого якогось амбулаторника, щоб зараз поставити, а потім вже подокупляю. Мене цікавлять параметри батарей, ті, що я використовую, ті, що антеївці мені підганяють. Це з медичної техніки вживані батареї, але є думка, що вони з хранення, тобто вони нові. І просто якби по часу, по тайм-ауту їх списують. Тож не буду томити, міряю. Тепер, коли є апарат, так де в нас хто? Полярність нам до лампочки. Тут би плюс мав бути, ні? Полярність нам до лампочки. Так, 4. 4П зараз є. Ну, в принципі, не так, щоб щось особливе. 6,2 міліома. Десь може контакт ще покращити, але я не думаю, що сильно щось поміняє. Та. Коротше, 6 гаком міліом на 4 комірки. Тобто, якщо брати одну комірку, то в нас виходить в 4 рази більше. Тобто десь в районі 25 міліом на одну комірку. Не зле, не погано, але якщо врахувати, що в мене вони будуть включені не 4, а 6 по 4, тобто 24П, то в принципі запитань ніяких немає, і ми вже знаємо, що ті акумулятори працюють просто відмінно. Так, а ну дотягнемося до протилежного полюсу. Ми маємо 29 міліом опір батарейки. 23,8 вольта залишкова напруга. Гарно будемо знати. Справедливості ради можна пройтися по решті комірок. Маємо перша комірка 6,5 показує. Друга комірка в нас тут 6,3. Третя 6 грубо. Четверта в нас буде де? Знизу чи зверху? Зверху. За напругою дивіться, самі, я не маю часу. 6,6. Ну, є розкид. 5,9 грубо. І остання 7. Не просто так їх списують. Ну, але для наших завдань воно просто ідеально працює. Да, схоже, я десь загубив трафарет. Останній, той найкращий, який я собі був зробив. Що мені дуже полегшував роботу З вирізкою корпусів. Хреново. Зато знайшов прокладки готові вже. Вчора малого заставив з кусків ліпити, бо не було з чого різати. А в мене є готові, просто в іншому ящику. Отак. І коли багато всього довкола забувається. Приїхали корпуса, тобто коробки від цвяхів. Від цвяхів для покращення ворога. О! Вже, напевно, без патронів, та вже покращили. Трохи землі окопної. Трафарет маю зараз тільки, і то без отворів для акумулятора. Один акумулятор треба, то малюю, роблю. Мушу шукати трафарет або робити наново. Ну, провтикав, що зробиш. О, все як завжди. Тут треба буде пересверлити один отвір. Просверлити. Тут плюс-мінус нормально попав, втікло, ви нікому не скажете, можна вирізати далі. Загалом виходить все добре. Загалом виходить все гарно, тільки тепер без трафарета розмітити вольтметр і замикач. Майже готовий виріб, лишилися дрібнички. Ну і насверлити отворів. То робота дітей вентиляційні отвори сверлити. А їх нема, понесло їх десь вітром. І що, самому робити чи чекати? Враховуючи, що це вже вечір, я думаю, почекаю. Ну що, давайте ще раз на цілого до упору. Але спочатку безпека. Прокладки. Оп. І поїхали. Треба наслинити трохи. На сухо не хоче. А, як файно зайшло. Є. Капець, тютілька в тютільку. Підрізаю. Тут в мене якраз чуть не стало. О. І якраз так, як мені треба, два слоя. Все, як книжка пише. Без залишків, без відходів. Можна сказати, ідеально. Я ся волочу. Оп. І шуруп. О, а діти з кожним днем все краще сверлять. Файно, тільки ще заусню завтра вранці при денному світлі відболгарити і фарби треба купити чорної, бо сі скінчила. І збираємо вкупу. Останні штрихи збірки. Стояло на сонці сохклей, силікон. Воно гаряче. До якої ж температури воно нагрілося? Ну, воно тут буде брехати. 30 градусів показує.
Ну та десь так. Тобто до 30-40 градусів воно елементарно нагрівається тільки від сонця, якщо його залишити на сонці. Тому такі радіатори, тому потрібен запас по потужності, хоча і працювати воно буде короткотривало. Раніше, коли в мене не було еквівалентів дяді Володі, мені приходилось тестувати РЕБ з антенами. Ну, все, звичайно, було безпечно, я все продумав на подвірку сусіда, поки він на роботі. Тому ризиків не було ніяких. Я жартую. Тепер є еквіваленти, то працюю з еквівалентом. Параметри більшість мені вже знайомі. Тому якби тестую тільки відповідність струму потужності, а вже роботу по факту. Так, безпека перш за все. А роботу по факту то вже хлопці перевіряють в бойових умовах перед тим, як віддати на позиції. Надіюсь, я нічого не наплутав. Самі модулі в мене ще відключені. Мені потрібен амперметр, щоб розрахувати, точніше перевірити розрахункову потужність. Так, щоб він мені не йорзав, не падав. От хай буде так. DC-шка. Скидуємо ті девіації. Отак, зараз має включитися в мене тільки DC-перетворювач і індикатор. І є 240 мА споживають на холостому ході два DC-DC перетворювача і індикатор. Самі модулі в мене відключені. Зараз включаються вентилятори. Пішли вентилятори, і ми маємо 420 мА. Грубо. Тепер самі модулі по силі, але я собі запишу струми і перерахую, чи все в порядку. Так, пішов. Еквівалент підключений добре. Еквівалент без вентилятора, бо поки короткотривало. Активував. 5 ампер. Один модуль валить. Це по 25 вольтах. Це щось мало. І 5 ампер майже другий модуль. 4,8. Чи не мало? Ану рахую, зараз перевіримо. Так, це виглядає приблизно наступним чином. Ми маємо грубо 60 Вт в ефір на антенну. Два модуля. ККД цих модулів менше 50%. Відповідно, для 60 Вт в антенну споживання буде в районі 130 Вт. І два модуля. Фактично в мене виходить 125 на 5 125 Вт і 25 на 4,8 120 Вт. Плюс ККД перетворювачів, умовно, хай 95%, плюс там 3-5 Вт вентилятор Вольтметр. А ні, ККД ми враховуємо, тому що у нас вже є холостий хід. Тобто, в принципі, близько реальних. На всякий випадок пам'ятайте, що перетворювачі ці мають обмеження струму. Нам воно не потрібно, але нам важливо викрутити обмеження струму більше робочого модуля. Тільки тоді модуль буде нормально працювати. Проконтролювати це дуже просто. В роботі поміряти вихідну напругу. Напруга на ХХ в мене задана 28,1 вольт. Якщо напруга не просідає, значить струму достатньо. То ще зараз проконтролюю. Ну і ще хіба два модуля одночасно. О, 11,60 ампери. Ампера. 11,6. Там струм трохи коливається. Добре, в межах норми. Ще один важливий момент, про котрий треба пам'ятати, що батарея розряджається. При розрядці батареї напруга падає, відповідно росте струм. При сумарній потужності 290 Вт при повністю розрядженій батареї 18 вольт на струм буде вже 16,2 ампера, а не 11. Тобто струм виросте. Ми все одно в допуску. Хто дивився попереднє відео про тридіапазонну, де згоріла БМС-ка, ми знаємо, що ці БМС-ки без додаткового охолодження довготривало до 30 ампер можуть виключно. На 30 амперах вони вже конкретно гріються і якби це не для них режими. А при таких режимах, в принципі, ми без проблем проходимо. Останні кроки по окультуренню. Фіксую силіконом, де вважаю за потрібно, і можна збирати. Параметри по радіочастотах по потужності я не маю чим перевірити, це хлопці по факту. Всі інші параметри мені вже давно відомі, тому детально не тестую, бо вже це все знайомо, все очікувано. Постачальник модулів той самий, модулі ті самі. Помагайте ЗСУ разом до перемоги. Якось особливо ту штукенцію пакувати сенсу немає. Воно і так ядерну війну переживе без проблем. Отак запаковую. По периметру ще трохи напхаю папіру пакувального, але головне це розмістити кабель. Так, щоб він по радіусу влізся. Отак, і збоку кронштейни. З якого боку ми його будемо кидати? Напевно, сюди змістимо. І тут підуть кронштейни. Антени поїдуть в окремій пачці. Помагайте хлопцям разом до перемоги.